Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що війшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанню, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок. Тому що сьогодні, в ці святі хвилини, двісті двадцять чоловік братії викинуті вами на вулицю, тому що ви не змогли прийняти митрополита Київської всієї України Онуфрія з синодом, ви не могли припинити одержимого буйством злоби, ненависті і диявольським збішенням міністра культури. Значить, він творить все по вашому дозволу. Горе вам, бійтеся. Ми попереджуємо міністра культури і виконуючого директора музею, що ми не вийдемо із святої обителі до тих пір, поки не буде нас рішення суду. Ми подали всі документи до судів України, але вже відказався від цього позову третій суддя, тому що тиск на суддів, щоб вигнати нас з лаври, великий. Ми звертаємося сьогодні, і ця ніч у нас буде дуже тяжкою, звертаємося в міжнародні інстанції, в ООН, в ЮНЕСКО, по помісних церквах з проханням молитви для того, щоби восторжествувала правда. Ми знаємо, що її не буде. Вона розіп'ята на хресті.